Отже, прогноз на червень місяць від карт Таро, оракули і так далі. Вода у нас сьогодні, і це раки, скорпіони, рибки. Що ж, розпочнемо із раків. І давайте подивимося на тенденцію червня місяця для вас і які двері вам відчиняються. Ну що ж, мені здається, що треба зробити одне слово заклинання, і воно відкриється. 7-7 відкриється, і, можливо, ви його вже знаєте, тому що двері вже майже відкриваються. Вам залишилося все ж таки відкрити для себе, от, знаєте, казку життя, там, де ви можете все ж таки отримати те, що ви бажаєте. Не дивлячись на те, що все-таки вас це лякає, майбутнє, можливо, вас і лякає, хоча ви впевнені в тому, що завжди можете повернутися назад, там, де у вас більш-менш стале. Тому вам треба припинити боротися із собою, як говорять карти, підтверджують ваші двері і говорять, що про те, що вам варто йти уперед, припинити себе довбати і говорити, а вдруг не вийде, що я буду робити, все у вас вийде. Ось, просто треба вже, давайте пораду одразу візьму, що варто вже взяти свою ціль і йти навчитися її здійснювати, втілювати у життя, ось так я скажу. І вчитися, будете вчитися, як це робити, не переживайте, да, все в цьому житті вам, все нам на благо, це точно. Давайте подивимося, що скаже гаманець. Чомусь вирішила взяти Кіпра. Ой, <laughs> як завжди перепутала букви в словах. Так, і тут у нас говорять про те, що, бачите, навіть воно перекликається, що було би нещастя, да щастя, да, було би щастя, да нещастя помогло. Да? І після певних там збирань своїх по закормах збирання своїх копійочок все ж таки виходить. Можливо, зарплата. Не забуваємо, що в червні місяці у нас і раки святкують день народження, і буде десь прибыль, буде десь надходження, і тому не піклуйтеся, не хвилюйтеся. Можу дати пораду, хіба що стосовно вашого гаманця, все ж таки плануйте наперед, плекайте свої мрії, однозначно, да? Да? Ну ладно, хай побудуть тут, тому що красиві карти. Красиві, знаєте, що простір або там Бог в кожному своє вас любить, вас чують, вас бачать і тільки за всю вашу будь-яку діяльність. Давайте подивимося, що у нас для кохання, в коханні зітханні для одружених. Для одружених будуть певні певні ситуації, де будуть порушувати ваш світ, ваше бачення, і вам прийдеться змінюватись. Змінюватись, тому що у вас, у раків, завжди просто чудово працює чуйка, інтуїція, і якщо навіть дещо буде не складатися так, як ви бажаєте, тим не менше відключіть емоції, і, можливо, в даний момент вам все ж, врешті-решт, треба мати більш холодний разум і подивитися на практичність вашої діяльності. Отже, для неодружених, давайте для дівчат і парубочків, сила є, краса є, сексуальність є і є можливість діяти, можливі романи, легкі романи. Ну, я не виключаю з того, що десь і у вас, і в голові таке, що ви притягуєте до себе просто емоції, да? Дайте мені емоції, але ті, хто буде бажати просто бігати за емоціями, вони їх обов'язково получать. І якщо ви бажаєте більш серйозні відносини, то і будьте відкритими. Однозначно, да, є можливість просто, що ви, ого, є можливість навіть зустріти, правда, свою половинку, що, правда, це буде не те, як ви його бачите. Да? От, наприклад, там, подумайте, якийсь сантехніка, він не сантехніка, в нього ціла фірма. Да? <laughs> От як можливий такий варіант. Або просто, да, щось не вийшло, розмова не вийшла, але приємний, але потім людина розкривається зовсім в іншому форматі. Ну що ж, червень обалденний, насолоджуйтесь життям, а ми йдемо далі. Ну що ж, друзі, карти готові, прогноз на червень місяць для наших риб, риби. Риби чутливі. Давайте подивимося, що нас чекає, які тенденції енергії, які двері перед вами закриті, відкриті. Ну, скоріше вже, я сказала, закриті. Принаймні на червень місяць вони вас не цікавлять в такому об'ємі, щоб щось рухати і самим рухатись. Ви можете тільки споглядати, заглядати, підслуховувати, збирати інформацію. Але ось поки що якось прям рухатись уперед у вас поки, ну, і бажання немає, і, в принципі, все нормально. І почому, а чому би ні? А чому би не жити так, як просто, от просто хорошо. Іноді буває просто хорошо і спокійно, і хай буде поки так. От, енергії, тенденції. Реально, що ви знаєте кінцево, ви знаєте, що вам все одно треба зробити певний об'єм роботи, від цього ви нікуди не дінетесь, і у вас є сили, є енергія, і є за це дивіденди. Да? Тобто ви получаєте за це і такий приємний откат. Тому можу дати пораду для того, щоб Ну, трохи м'якше до себе, будь ласка, м'якше все, ну, не перегинайте палку для того, щоб не виснажуватись так сильно. Отже, не виснажуватись і не думати все ж таки, знаєте, що от хочеться сказати, все ж таки двері на половинку ми бачимо, і замочок там вже клас-клас, тобто ви в будь-який період, да, в будь-який час маєте бути готові, все ж таки, що ви можете вийти і змінити своє життя. Тобто, я би сказала, що це такий, ну, перепочинок перед походом. Ось так. Давайте подивимося, що скаже гаманець в червні місяці, рибьошки. Ну, тут чітко йдуть розтрати на будинок, да, на свій домик, на свою стабільність, на свою... Ну, я не бачу якихось перешкод. Да, ви знаєте, ви працюєте, ви розкидаєтесь так, щоб, ну, як сказати, все фінансово грамотно. Немає таких якихось, знаєте, ну, безденежжя, безденежжя. Не бачу такого. Тому і тут і за роботу ви получаєте бонуси, і за свою роботу ви себе поощряєте. У мене до вашого гаманця претензій немає, ви чітко йдете по житті, пливете, рибки пливуть. Пливете, почуваєте себе комфортно, все враховано, все вираховано і дебіт, кредит, кошельочка вашого гаманця в порядку. Давайте для відносин, для тих, хто одружений. Для одружених не хочеться вставати на старі граблі, ось, але ви хочете все одно продавити, або прийдеться продавити, як би це не було для вас складно, і іноді треба відкривати все ж таки ротик, ротик є для того, щоб говорити і чітко висловлювати своє бачення. При тому проявляючи вже ж мудрість, тому що все це робиться для сім'ї і для легкості. Тому для такої довіри, да, десь пошатнулася довіра, тому приділіть цьому увагу і ви, саме ви, маєте зайнятися цим. Давайте для неодружених наших парубочків і дівчат. Давайте, мені подобається стихія води в цьому місяці. Ну, тут чітко, тут легкі романи, да, можете не знімати <laughs> рожеві окуляри, тому що, ну, це все одно Ви це самі знаєте, ось чому питання, тому що ви знаєте, що це поверховий роман, ви знаєте, що він ні до чого не призведе, але при тому я не можу сказати, що ви від цього сильно, ну, трохи страждаєте. Але тут є робота над помилками, де ви чітко знали, куди ви йдете, в що ви йдете і чим це все закінчиться. Дякую вам, рибки, за червень. Скорпіони, червень. Ви наші трансформатори трансформуючі. Давайте подивимося, які тенденції на червень місяць, які двері вам відчиняються. А двері такі, я би вам сказала, що загадкові. І якогось ентузіазму входити для вас в щось нове, в принципі, немає. Вам і тут нормально, і ви тут ще не все закінчили для себе. Тому переходити, діяти, рухати якось і не дуже хочеться. Можливо, ще не ваш період, і в цьому, в принципі, є багато плюсів. Давайте подивимося, ще які тенденції, енергії. Ну, от і є сила, да, я ще тут не доробив. В мене тут є ще куча проєктів, які я маю зробити і які ще не надали, ну, достатнього результату, достатньо, врешті-решт, не дали те, що я хотів, да, ті гроші, які я маю отримати. Тому я працюю, я маю сили, натхнення. Тут я можу сказати, у вас достатньо сил, можливо, не завжди вистачає мотивації, натхнення, тим не менше, місяць виходить. Давайте візьмемо пораду для вас. Місяць виходить досить неплідним, але досить продуктивним в плані просування. Ось так. І тому, якщо ви втрачаєте мотивацію, обов'язково не забудьте зробити щось собі приємне, посміятися, похохотати і зробити собі подаруночок, а можливо іншим, да, для того, щоб себе справді змотивувати, так, трохи розшевелити це повітря, яке іноді просто зупиняється. Давайте подивимося, що скаже ваш гаманець в червні місяці, як він себе буде вести, чи буде він наповнений. І викладаємо досить. Є певні плани, але вони не можуть здійснюватись через те, що або навіть ви би бажали зробити вибір, але ви самі собі не дозволяєте, тому що, ну, ще, напевно, вистачає у вас мудрості для того, щоб не потратити, не зіграти ва-банк. Тому тут скоріше йде накопичення, скоріше йде на потреби сім'ї і поки високі амбіції, але не такі можливості, які би бажалися. Ну, червень місяць поки так. Давайте подивимося, яка ситуація для одружених і для неодружених. Що нам дасть червень для одружених?
А саме це буде одинак, не дивлячись на те, що в парі, дещо є ситуації, де будуть ситуації, там, де вам прийдеться приймати рішення. Всі відносини призводять до того, що ми зустрічаємося зі своїми вчителями. І тут вам варто все ж таки заглянути у свої страхи, там, де ви залишили свій погляд і образ свого коханого чи коханої ще з позиції минулого, і не хочете бачити про те, що ну, людина ж взагалі може і змінюватись, а ви у всьому чомусь хочете вбачати ще те старе. Ну, і, коротше, я тут бачу про те, що хочеться побути в стані жертви, і тут вже і не хочеться, і хочеться. Врешті-решт, зробіть вибір, да, не заламайте себе, просто типа нічого не було. Отак. І зробіть вибір в нове, в те, що ну, час вже позбутися того старого, врешті-решт, і вибачалися, і говорили, що так більше не буде. Ну, так більше і не буде. І не будьте таким прискіпливим. Ось. Давайте подивимося для наших кохання зітхання, для тих, хто ще не зустрів, і будуть маленькі приємні ситуації, але дружба, дружба, і я хочу чогось більшого. А на чогось більше в мене не вистачає. І навіть на дружбу мені не вистачає, тому що, ну, от поки не хочеться, можливо. І тут, знаєте, я не можу сказати, що людина хоче побути сама, тому що їй кайфово. Ні, а тому що вона і чогось і не знає, і як їй бути, і що їй бути, і не то, що вона страдає. Тут іде, знаєте, таке... Воно не спрацьовує те, що все заради мене, да, бігайте, а якщо і я хочу, щоб за мною бігали, то за мною не бігають, а якщо за мною не бігають, то все, це не моє, а взагалі де моє? І, ну, типа, я ще дочекаюся свого, а з іншого боку, а може за мене ніхто, я такий і нікому не потрібний, і от всяке таке, от дивно, да? Угу, тут, по-моєму, дві, ні? Угу. Ну, так не буде по щелчку пальчика, да, прям підберуть вам прям от то, що ви хочете. Давайте вам пораду, прям от і таке, знаєте, яскраве бачення того, що от прийде моя людина, я її побачу, закохаюся і так далі. І вона буде саме такою, як я хочу. Тому вам порада, подивіться, ким ви є, і ті, хто вас зустрічає, за що вони вас цінять, і подобається вам це чи ні, а не те, що вони мають робити, те, що бажаєте ви. Ось такий червень для вас, мої скорпіончики.